Ми можемо ставити перед собою питання, чому з такою пошаною наш народ ставиться до цього свята, чому так шанували його козаки, чому там, де вони оселювалися, вони обов'язково ставили храм Покрова Пресвятої Богородиці. Відповідь очевидна. Ми з вами, знаючи нашу історію, розуміємо, що навали ворогів були нескінченні і надзвичайно великі. Ми розуміємо, що ці навали обступали з усіх боків, оточували і душили вільне життя нашого народу. Що завжди була потреба і необхідність в заступництві і в захисті, і в тому, щоби надавала допомогу найвища сила нашому народу. Згадаємо, що оточили свого часу з усіх боків із моря і з суші місто Константинополь. І народ в храмі Влахернському молився, бо надії вже було ніякої, ніякої надії не було. І тільки на Бога було уповання. І тоді з'явилася над вівтарем Пресвята Богородиця, тримаючи свій омофор, свій покров над народом. Це бачили одиниці, але це видіння відкрило їм можливість захисту і допомоги, надихання і підтримки. І вони сповнені надією.
перебували певний час і спробували передати ту надію людям. І зрештою ми знаємо, що піднявся вітер, розігнав кораблі ворожі. Ми тепер тут знову і знову збираємося. Нам треба знову здобути таку силу молитви, яка була у нас в лютому, березні і квітні 22-го року, коли все твоє єство перетворювалося на молитву, коли все твоє єство кричало до неба, і коли в тебе була абсолютно непохитною віра в те, що ворог не зможе досягти своїх цілей. Я звертаю вашу увагу, що так воно і сталося. І, мабуть, по-іншому не могло статися, бо такою була віра не одної людини, а сотень тисяч, а можливо мільйонів. Так відчували, так переживали і так молилися цілодобово. Знов-таки і сотні тисяч, і мільйони. І тепер, коли в тому чи іншому розумінні вичерпуються сили, і моральні, і фізичні, і ресурси, і тощо, і тощо, вичерпуються безумовно. Нам потрібна та сама віра, та сама надія і та сама абсолютна впевненість. Не може бути такого. Не війде він сюди. І тільки послаблення віри може привести до того, що ми зламаємося. Але ми з вами маємо безцінний досвід.
Досвід молитви з вірою, досвід непохитності у вірі, досвід окриленої віри. Ми маємо цей досвід, і тому нам не можна відступити, похитнутися, зламатися. Ми залишаємося незламними. Ми залишаємося незламними, і ми збираємося в храмі і молимося, і молимося. І є велика надія на те, що Господь знає, що зробити, і що Пресвята Богородиця незримо своїм покровом покриває нас. Є така надія, але я знов і знов нагадую вам те, що тримало нас десятки років і має тримати і зараз. Не бійся, тільки віруй, каже Господь. Не бійся, тільки віруй. А кожен з нас безумовно відповідає так, як той батько. Віруй, Господи, допоможи моєму невір'ю. І знов я нагадую, головним предметом нашої віри, як пояснив, розкрив нам Іоанн Богослов, є те, що Бог є любов, як сказано в одному з послань. Бог є любов. А далі він каже, досконала любов долає страх. Ми віримо в Бога, який є любов. Ми маємо з'єднатися з Ним знов і знов. Ми маємо здобути досконалу любов. Вона здолає страх. І ми відчуємо цей покров Пресвятої Богородиці. І відчуємо її любов і її захисну молитву. Пресвята Богородиця, спаси нас. Амінь.